З футболом у серці вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Всім приємного перегляду і одразу поїхали. Сьогодні у нас FIFA17, вже багато чи мало пройшло 7 років. Чому 7, а не 6? Ну, хтось каже, що гра 17 року, зараз 23. Ну, тому що розроблено гру було ще наприкінці 16 року, тому вже можна сміливо говорити, що грі 7 років. Чому я хотів її придбати, про це поговоримо пізніше, але я на початку хочу подякувати Назару, котрий мені продав цю гру. Дякую за оперативність. І, до речі, хлопець займається дизайном, можливо, кому буде цікаво, то я можу вас поближче познайомити. Отже, саме чому я дуже хотілося мені придбати цю гру, тому що тут є режим, тут початок історії Алекса Хантера. Ну, давайте зараз так фрагментально я вам покажу. Звісно, що все це ви бачили. Обрав я поки що Манчестер Юнайтед. Ця історія на каналі розпочнеться дещо пізніше.
Come on, Alex!
Ну, але все виглядає дуже крутяцьки.
Last minute. Go on, Alex, take 'em on.
Немов кіно дивишся. Я вже говорив, що в мене FIFA 18-19 є.
Oh, what was that? Stay on your feet, Alex!
Так, це батько <laughs> завжди незадоволений там.
Terrible!
You serious, Harold?
Ну, а Кетрін це мати, так.
Where's the foul? Unlucky, mate. Looks like pens now.
Ось так, саме так, друзі, все починалося.
Thanks, guys.
Звісно, що, пригадуючи, коли ця гра вийшла,
Hey, George, I tell you the boy had talent, didn't I?
No son of mine goes down like that. It's embarrassing.
то наскільки це було цікаво бачити вперше, мабуть, що
If you're going to talk like that about our boy, you should leave.
серед, в футбольних симуляторах
Leave? I want him to be a proper player.
Get out of here.
такий режим. Ну і зараз цікаво також, певна ностальгія.
I'm leaving.
Go on then.
All right. Penalties it is then.
11-метрові, друзі, ось так от.
Going in.
Go on, Alex. Go on, Alex!
Ну, а що там, як <laughs> було, як буде, про це вже ми поговоримо дещо пізніше, тому що в нас поки що триває кар'єра на каналі за Крістіана Шевченко в FIFA 23. Можливо, десь плюс-мінус я так планую восени розпочну грати ось, пригадуватимемо разом з вами історію Алекса Хантера. Так, ну тут немов кіно починається, ви бачите, що Хто в головних ролях? Дані Вільямс, Марко Ройс, Гаррі Кейн, Анхель Ді Марія, Хамес Родрігес. Ну так, дуже, дуже крутяцьки розроблено цей турнір, тому, друзі, кому цікаво, там слідкуйте за анонсами. Ну, приблизно то буде восени, якщо нічого не зміниться, звісно що. Ну, а зараз я хочу зіграти просто так уже, якщо зайшли ми в цю гру, то оцінимо, пригадаємо геймплей, пограємо. І чому я обрав Манчестер Юнайтед? Тому що, друзі, тут склад. Зараз побачите, тут ще Вейн Руні, тут, здається, ще Хуан Мата, тут ще, ну, фіг зна, Карік, здається, ще був. Бастіан Швайнштайгер, ну просто, просто топ. Ну і Челсі тоді також доволі цікавий міцний склад мали. Ну і зараз, в принципі, непогано. Ну, але ви самі знаєте, де зараз Челсі, на якій позиції по завершенню цього сезону англійської прем'єр-ліги. Так, давай, легенда, 4 хвилини. Звісно, що Олд Траффорд. Літо, навіщо нам осінь, поки що у нас літо. Туман, мені подобається, що тут, як і FIFA 18, також є туман. І десь воно так виглядає доволі реалістично. Так, ну і власне склад. Златан Ібрагімович, звісно, що на той час перебував у команді манчестерській. Ага, ось тут пересувати зараз все це швидше, тоді було якось повільно. Генріх Мхітарян. <laughs> Ледь перепхнув догори. Так, ну давай, Марсіаль. Марсіаль на лівому фланзі. Ха-ха. Ну, нехай побігає, побачимо, як воно там було. Так, хто тут ще? Ну, ви бачите склад. Давай, Хуан Мата у нас в заявку на гру. Ну, звісно, що Бастіна. А, і Шнейдерлін тут ще був. Карік. О, є Карік. Так, тут навіть Маруан Фелайні, Поль Погба. Ну, мабуть, що Каріка поки що не в основу, а до запасу. Ну і Бастіан Швайнштайгер. Це. Цього взагалі я би, мабуть, що фіг знає. Якщо вже ностальгувати, може замість Поля або замість Фелайні, давай ось так от. Поки що так. Ну, трохи, бачите, я фланги завжди догори підсуваю, щоб перетворюю їх на вінгерів. Так, Швайнштайгер і Поль Погба. Каріка, можливо, потім випустимо. Так, стосовно тактик, тут така ж сама фігня, як FIFA 18. Нещодавно на каналі відос є, так що там, хто не знає, подивіться. Златан Ібрагімович, все. Можна починати, друзі. Манчестер Юнайтед, Челсі.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Буду вдячний за лайкос та підписку. Нагадую, що на каналі триває кар'єра гравця FIFA 23.
Please welcome our visitors, Chelsea and your Manchester United.
Кріс за Крістіана Шевченко, Шева Джуніор. Ну і також, звісно ж, там граємо паралельно ще і Лігу чемпіонів FIFA 23 за лондонський Арсенал.
Here is how Manchester United. Number 1, David De Gea.
Взагалі, дякую вам за вашу активність, друзі.
Number 25, Antonio Valencia.
Ну, давайте пригадувати. До речі, мені цікаво, там залишайте коменти, хто грає, хто зараз ще продовжує грати саме у FIFA17 там, чи у FIFA 18.
Number 12, Chris Smalling. Number 23, Luke Shaw. Number 31, Bastian Schweinsteiger.
Чому можна грати, чому приємно, якщо вже так, знаєте, не звертати увагу ось на графон, дещо так воно трохи вже, ну, звісно, що FIFA 23 то покраще все.
Number 6, Paul Pogba. Number 11, Anthony Martial. Number 10, Wayne Rooney.
Але склади, ностальгія.
And number 9, Zlatan Ibrahimovic.
Саме склади команд зараз на ваших екранах. Жозе Мауріньо. Жозе Мауріньо тоді був керманичем. Ну, атмосфера просто драйвова. Ось, власне, португалець на ваших екранах. Комусь подобається, комусь не подобається його стиль керування взагалі. Він як тренер, як людина. Ну, звісно, що ми з вами його в більшій ступені знаємо як тренера. Бо щоб знати людину як людину, то треба особисто спілкуватися. Так, енергетичне коло.
The referee for today's game will be Lee Mason. Thank you, Old Trafford.
Генріх Мхітарян. Ну так, все, друзі.
Enjoy the game.
Все готово, можна починати. Пограємо. Суддя Лі Мейсон. Отже, матч англійської прем'єр-ліги сезону 16-17, так? Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд приймає Челсі. І що одразу, знову ж таки, рівно як і в FIFA 18, кидається в очі, що дуже приємно, симпатично, соковито виглядає газон. Набагато, мабуть, що краще, приємніше, реалістичніше, аніж у FIFA 23 для PlayStation 4 саме. Для консолей нового покоління, для ПК міцних, то там газон, звісно, що покраще. Де Назар ще в складі аристократів, закидання непогано. До речі, фізика прикольна. Я вже відзначав, що там що і фізика в FIFA 18 по-своєму непогана. Ось у нас непогана передача. Люк Шоу опиняється на позиції центр форварда, але тут його з'їли швиденько. На Вільяна, яке закидання. Вільян доволі технічний бразилець, ну але тут все обійшлося поки що. Мхітарян, Швайнштайгер, у нього удар просто неймовірний. Златан. Златан Ібрагімович, передача вперед на Ентоні Марсіаля. Захист все діло прочитав.
Вільян. Не начебто вчора все це було. Коли називаєш прізвище цих футболістів, а так, ну, пройшло 7 років, куди це життя летить, невідомо. Вільян накрутив, тут вліз вже в штрафний майданчик, ну але відпрацювали наші захисники, Марсіаль. Ну, звісно, що приємно, що Вейн Руні ще тут в команді. Саме на нього передача не доходить м'яч. Де Назар, буде передача на Вільяна, удар по воротах. Давід Де Хеа зараз нас залізобетонно врятував. Ну тут 100%. Не знаю, якби це була FIFA 23, мабуть, що тут 99,9, що це був би гол. Зараз голкіпери таке щось витворюють незрозуміле.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Тут покраще. І в FIFA17, зокрема, і в 17-й частині голкіпери більш-менш надійно грають. Ну, у нас перерва, друзі. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, ось QR-код, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Златан Ібрагімович на ваших екранах. Жодного удару не дозволили нанести по воротах. МЮ Челсі 0-0. Так, ну що, я би хотів замість Мхітаряна бачити Хуана Мату. Коли він був молодший, він завжди грав і, до речі, проти своєї колишньої команди буде грати, якщо ж я не помиляюся, якщо вірно я пам'ятаю. Та, здається, що так. Ну і Каріка випускаємо. О, цієї катсценки зараз нема, чомусь прибрали. Коли ти по перерві робиш заміни, то нема ось цього відосу, коли футболіст з'являється ще до стартового свистка, до початку другого тайму. Ну що, другий тайм, друзі. Повернулись команди на футбольне поле. І, звісно, що Фабрегас ще за Челсі. Ну, Фабрегас взагалі в нього, в принципі, кар'єра непогано склалася. І де б він не грав, чи то Арсенал, чи то Челсі, чи то Барселона. Потім де він, куди він поїхав? До Монако. Скрізь, в принципі, демонстрував плюс-мінус непоганий рівень футболу.
Substitution for Chelsea coming off the pitch. Number 20,
Ну, а тут 31 номер Бастіан Швайнштайгер.
Coming onto the pitch, number 8, Oscar.
Ось його могутній удар, трохи цього разу не вистачило точності. Вільян. Помітив там вільно Еден Азара. Ну, Еден Азар в Челсі, це його був зірковий час. Потім оцей ось перехід до мадридського Реалу.
Можна так сказати чи ні, ну, мабуть, що все ж таки все зіпсував. Не пішла там гра. Це футбол, це життя, нічого не зробиш. Еден Азар. Я ще пригадую PS13, що я там витворював за Челсі, коли Вільян, Азар, вони молоді, швидкі дуже. Ну, Азар можна було не гірше, ніж Мессі. Береш Мессі на правому фланзі, Еден Азар
Number 7, N'Golo Kante, to be replaced by number 12,
на лівому. Це єдине, що, мабуть, що в PS13 їх відрізняло. А так, що тим, що тим можна було пробігати. Ще одна легенда. Ще одна легенда з'являється на полі в складі синьої команди. Обі Мікель. Ну, а стосовно Челсі, це, мабуть, що, не знаю, до 10-го року, ну, можливо, до 12-го то максимум, коли Френкі Лемпард, хто там ще, Дід'є Дрогба, ну, склад був космічний. А, до речі, тут ще Джон Террі, так, грає ось в цьому Челсі. Приємно, приємно інколи пограти. В попередні, так скажемо, частини, що PES, що FIFA. Отримуєш максимум задоволення, емоції. Знову ж таки, це слово, ну, я не знаю, чим його ще можна замінити. Ностальгія. Так, у нас останні хвилини, друзі, вже матчу. І, мабуть, що якщо так і залишиться 0-0, то будемо пробивати одразу пенальті. Аспілікуета, але тут Ентоні Валенсія його зупиняє. Переведення на протилежний фланг. Люк Шоу, непоганий прийом. Так, Марсіаль на лівому фланзі. Тут забігання можна було видавати на фланг, але я вирішив центр.
23.
Бастіан Швайнштайгер. Ось вже непоганий розіграш, непогана комбінація. Я вже протис повзунок, ви помітили, що всі в атаку. Закидання! Ну і тут, здається, Тібо Куртуа так захищає ворота лондонської команди.
Fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Врятував, мабуть, що від поразки Челсі. Ну все, друзі, пролунав свисток рефері, котрий сповіщає про те, що за 90 хвилин не вдалося визначити, хто буде переможець. Так, Дуглас Коста, чи, ой, не Дугласа, а Дієго, чи як його. Він мені ніколи не подобався. Поїхали. 11-метрові, що у нас тут? Златан Ібрагімович, Швайнштайгер, Руні, Мата, Марсіаль. Давайте, мабуть, що Каріка в п'ятірку. А там хто? Там Еден Азар, Фабрегас, Коста, Оскар, Аспіліквета. Вільян не потрапив до п'ятірки тих, хто буде пробивати. Ну, все може затягнутися, це 11-метрові. Так, все ж таки Куртуа. Ага. Це я щойно ще говорив, придбав гру. Вперше граю, тому ось такі підказки.
Підказки. Ну, здається, що так. І так як і в 18-й частині пробивати і не переграє у нас Ібрагімович, Тібо Куртуа. Давид Де Хеа проти Едена Азара. Тягнемо. Так, ну що, Бастіан Швайнштайгер. Спробуємо в той кут. Бастіан Швайнштайгер. Був. Ні, не було, не влетіло. А чому сітку там тільопало? Ну, тому що дуже сильний видався удар. Сес Фабрегас <clears throat> без проблем переграє нашого Давіда Де Хеа. Тібо Куртуа проти легенди. Вейн Руні пробиває і Тібо Куртуа залишається стояти чомусь на місці. Давід Де Хеа і Коста. Чому Коста мені не подобався? Ну, тому що він дуже такий, ну, по-перше, повільний, як для нападника. Ну, фіг знає, це кому як. А що він агресивний і завжди якісь емоції не потрібні на футбольному полі. Так, ну тут Хуан Мата без проблем забиває. Оскар. Оскар, до речі, ще в Челсі. Удар по воротах переграє Давіда Де Хеа. Ну що, бельгієць проти англійця Майк Карік. Що з Куртуа? Чому він не хоче відбивати? 3-2. Зараз все буде вирішуватися. Так, останній п'ятий удар у виконанні Аспілікуети. Якщо не забиває, то це все. А він забиває. Він таки забиває, Давід Де Хеа не вгадує. Марсіаль підходить до позначки, удар по воротах, м'яч в сітці. Ну, Вільян, все ж таки до нього справа доходить. Вільян проти Давіда Де Хеа. Цей удар, знову ж таки, може стати останнім. Удар по воротах, чи то сейв, чи то просто не влучає в ствір воріт бразилець. Зараз дочекаємося повтору, подивимось. Ну, але вітаю всіх шанувальників, всіх прихильників манчестерської команди. Вони сьогодні сильніші. Так, ні, все ж таки, мабуть, давайте ще раз. Не було сейву. Ні. Вище, вище воріт, поклав на сітку зверху. Ну, ось так. Такий матч видався. Пригадали, в принципі, що, стосовно геймплею. Ну, єдине, що я вже говорив, все ж таки так. Я придбав гру для того, аби розпочати історію Алекса Хантера. А грати в цю гру, ну, поностальгувати, да. Стосовно геймплею, то FIFA 18 навіть мені більше подобається. Ну, це кому як. Ну, але так, все ж таки, в чомусь щось приємне є. Дякую всім, друзі, за перегляд. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Пока.